А зараз увага на схід. В станиці Луганській загинув військовик. Автівка натрапила на фугас і вибухнула. За минулу добу є й поранений в боях в районі Пісків. Також маємо інформацію про кількох поранених уже сьогодні. На фронті працює Олексій Сімаков. Олексію, скільки постраждалих і де зазнали ушкоджень наші вояки?
Вітаю, Віто. Достеменно наразі відомо про одного пораненого на Луганському напрямку. Прикордонник зазнав ушкоджень під час обстрілу станиці Луганської. Ми ж дізналися про щонайменше трьох поранених українських бійців на Донецькому напрямку. Це сталося на позиціях в районі шахти Бутівки внаслідок обстрілу зі стрілецької зброї. Нашої знімальної групи туди не пустили, але бійці з сусіднього опорного пункту розповіли, що під обстріл потрапила ще й швидка, яка вивозила поранених. На щастя, усім їм удалося покинути небезпечну зону.
На маске у нас вот там пост есть, сегодня три трехсотых. Получилось как? У них вот железная дорога идет. За за железной дорогой у них они начинают обстрел. А нам не видно, откуда они ведут обстрел. Им хорошо нас видно, а и- им, э, нам их не видно, потому что сейчас пошла зеленка, и не видно, откуда идет стрельба.
Становище на Донецькому напрямку не поліпшується. Майже вздовж усієї лінії фронту бойовики активно застосовують міномети та важку техніку. Гарячі місця теж незмінні. Світлодарська дуга, околиці Горлівки, район аеропорту та Авдіївська промзона. І за даними української розвідки, бойовики провели перегрупування сил. Вони посилили свої позиції в районі Ясинуватої, з якої е, постійно гатять у напрямку наразі найгарячішого місця фронту – промислової зони Авдіївки.
Через значні втрати під Авдіївкою, а це загалом більше ста загиблих бойовиків за півтора останніх місяці, з передової відведено більшу частину підрозділів так званого десятого окремого мотострілецького полку першого армійського корпусу бандоформування Д Н Р. Натомість туди зайшли свіжі сили з трьох інших так званих бригад окупантів.
Попри постійні обстріли на цій ділянці фронту, українські бійці тримають оборону і навіть займають нові позиції. Як ось, приміром, цей недобудований храм на околицях Авдіївки. Його мали от-от закінчити, але розпочалася війна. Тривалий час він розташовувався в так званій сірій зоні. І ось нещодавно сюди зайшли українські вояки і тепер охороняють церковне майно від мародерів.
Иконы вот этого всего не даем разграбить просто-напросто. Много таких, как бы, можно сказать, аватаров. Приходят местных и хотят что-то там вытащить. Мы же не первый раз ловили их.
До бойовиків звідси лише кілька сот метрів, тут щодня стріляють, поруч лягають міни заборонених калібрів, а храм стоїть цілісінький.
Просто не попадали, как бы. Не знаю чего. Может, и есть высшие там силы, но может, и не пытались попасть. Ну, стреляли. Рядом, по крайней мере, прилетает постоянно. Каждый вечер это прилетает сто процентов.
І до Маріупольського напрямку там різко зросла кількість обстрілів і теж бойовики гатять із важкої зброї. Загалом минулої доби вздовж усієї лінії фронту бойовики відкривали вогонь майже вісімдесят разів. І з метою утримати власні позиції українські армійці не завжди мовчали. Вогонь у відповідь відкривали вісімнадцять разів. Студія.
Олексій, дякую тобі. Із зони АТО з нами був Олексій Сімаков.